Задум створити капличку у керівництва школи виник давно. Хотілося, каже директор закладу, щоб кожен учень, вчитель чи технічний працівник міг відпочити тут душею або ж прийти на щиру молитву до Бога.
Була ініціатива педагогів школи, нашого педагогічного колективу. Робота над капличкою тривала близько трьох місяців, і служити вона буде для наших учнів.
На освячення прийшли учні, педагоги, духовенство. Перед святом знань усіх привітав владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло.
В часи і радощів подякувати Господу Богу, Пречистій Діві Марії, всім святим іменникам нашим. А в часі десь якихось непорозумінь, коли виникають у вас десь якісь моменти злобні, а вони час від часу бувають, бо деколи людина то не є стальна, і деколи буває так, що вона падає, в розпач падає, безнадійність Божого милосердя, тоді треба приходити.
Капличку назвали іменем Святого Миколая, адже його вважають захисником дітей. Саме це свято для малюків є найбільш очікуване та бажане. До цього часу у загальноосвітній школі номер чотири спеціального місця для молитви не було. На спорудження каплички, каже Володимир Ковальчук, витратили майже десять тисяч гривень. Ці кошти зібрали педагоги, долучилися і небайдужі коломияни.
Необхідно десь долучати дітей до духовності, до моралі. Ми маємо факультативний курс «Християнська етика» і думаю, що наша капличка стане в пригоді для вчителів християнської етики, для проведення занять, незважаючи на будь-які конфесії. І також хочу зазначити, що це не є обов'язкове відвідування каплички для всіх школярів. Ми поважаємо релігійні уподобання, переконання кожної людини, але все ж таки я вважаю, що духовність, моральність обов'язково те, що повинно прививатися в школі.
Коломийська загальноосвітня школа номер чотири – це тисяча сто учнів, сто двадцять один вчитель та тридцять п'ять технічних працівників. Відтепер капличка, сподівається керівництво, стане духовним центром навчального закладу та місцем, де кожен зможе помолитися до Бога. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події», ен те ка.